Вір в ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй-яй.
Дякуємо за щоденну сміливість. ЗСУ наш щит. Сильні, сміливі, незламні. Герої наша шана і ви наша гордість. Ви тримаєте Україну. Ви наша сила і опора. ЗСУ, ви наша опора. Ви тримаєте Україну. Дякуємо, що бороните наш дім. Дякую, ЗСУ!
Вір в ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй-яй. Я мрію прокидатися у світі, де освободителі не ходять по землі. І я, повірте, дуже добре знаю, та хочеться не тільки лиш мені. Перемоги світло не згасає, бо ЗСУ їх валять, як боги. Та я, повірте, дуже добре знаю, їм треба теж допомогти. Вір в ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай.